Як пройде твій тиждень? Актуально на момент перегляду. Тож підписуйся, залишай лайк, залишай коментар. Дякую, приймаю. І все ж таки трішечки дізнаємося, що там тебе очікує протягом тижня. Кому треба необхідніше дізнатися стосовно своєї ситуації, стосунків, роботи, фінансів і так далі, тому подібне, долучайся до мене особисто. Погнали! Що там у нас? Початок тижня, середина і кінець тижня. На дні колоди четвірка кубків. Ймовірно, ти трошки замахався, задовбався, трішечки, скажімо так, виснажився емоційно або виснажилась, але початок тижня, до речі, в тебе пройде досить так продуктивно, систематична постійність тебе буде спіткати стосовно того, щоб ти е, в, в, вже увірвався в тиждень, відповідно, з певним е, багатозадачністю і систематичною роботою, яка тобі приносить задоволення, результат і так далі, і тому подібне. Середина тижня може тут бути твоя енергія така потужніша, відповідно, і ти вже чітко будеш структуровано знати, що ти будеш діяти, які в тебе будуть результати, з ким ти будеш комунікувати, куди ти будеш їхати, що в тебе буде відбуватися як і на роботі, в сім'ї, з друзями, вихідні, тобто повноцінна контроль над всією ситуацією. Тобто ти, як, як так би мовити, володар всього. А от стосовно кінця тижня, більше пройти набагато лайтовіше, а, можливо, буде емоційний такий баланс, я би навіть так сказала. А, можливо, захочеться вже відпочити абсолютно від усього, може бути відпочинок тут на природі, біля рідного будинку, да, або там до сімейного будинку, да, можливіше за все. Або, в принципі, там, де ти відчуваєш певну силу взагалі між тим, щоб наповнити себе, і більше це за все буде пов'язано з природою. Розуміння того, що все, що не відбувається, все відбувається на краще і необхідно прийняти те, що є, і його приймати для себе глибинно, але з розумінням того, що все буде добре. Тож я вам бажаю гарного тижня.